Ми будемо робити дослід на виявлення кисню у провареній картошці, у сирій картошці, у, у листочку, у сирому м'ясі і у відвареному м'ясі. Спочатку почнемо з відвареної картоплі. Так. Тобто реакції ніякої немає. Так? Так, нема. Тепер е, сире. О, а тут вже пішла реакція. От, вона е, побіліла. Ось, ого. Так, тепер, господи, тепер у квітку. Так. О. Так, ну, у квітку ніби, ніби нічого немає. Тепер у відварене м'ясо. У відварене ніби теж. І у сире м'ясо. О! Ого! А ось у сире м'ясо. Все. Ось такий дослід. Тобто в нас воно відреагувало на сиру картоплю та на сире м'ясо. Дякую за увагу!